Семимісна, велика, дуже швидко прям продасться, тому що ви любите такі автомобілі. І вона недорого коштуватиме. Це класно, це класно. Всі питають, всі шукають, і нарешті вона у нас з'являється. Це у нас Opel Zafira 2008 року з двигуном 1.8 бензин, обичний атмосферник на механіці. Машина семимісна, свіжо привезена з Європи, точніше із Швейцарії. Без пробігу власника по Україні. Дуже гарна комплектація, гарно виглядає. Ну, повірте на слово, багажник тут дуже великий і розкладається він. А я вам покажу, як він розкладається.
Дивіться, вони складаються у нас дуже-дуже легко. Нажимаємо на ось цю кнопку і підіймаємо за ось цей рычажок. Ось так положили і посунули. Аналогічно і це сидіння.
Місця тут реально і так багато. Гарнюня машина, взагалі гарно дуже виглядає. Коштуватиме вона 6900 для такого автомобіля. Це не є гроші. Салончик у нас текстиль в дуже гарному стані, дуже приємний. Ось можна відкинути буде як подлокотник такий з подстаканниками, з нішею. До речі, весь задній ряд регулюється по наклону. Їздив вперед-назад, все класно, карта в гарному стані, пробігу 202 тисячі. У нас тут два електропідйомника, електрорегулювання дзеркал. Є тут туманочка, круїз-контроль, мультикермо. Ручник такий класний, мені дуже подобається. Розеточка на 12 вольт, AUX, ніша така невеличка. Позаду ще дефлектора є, щоб не холодно і не жарко було. Є тут кондиціонер, механіка п'ятиступочка, два ключа. По технічному автомобіль в гарному дуже стані. Мені ще подобається в цій комплектації, воно тут все таке бронзове. Дефлектора тут зверху ось на лобове скло. І тут також є, і тут. Ну, все як треба, все чітко. Бардачок великий, ось документи на неї. Ну, все чітко, машинка класна, реально. По технічному і по всьому стану вона дуже гарна. Якщо він вас цікавий, приходьте до нас, ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.